Друзі, привіт! До вашої уваги лот. Це лампи LED бренду Livarno Home. В лоті представлені набори по 6 штучок в кожній коробочці лампочок іде. Вони різних розмірів та різної форми. Тут можна побачити розмір їхній. 98 мм вона має по довжині та 35 ширини. Можна дані побачити всі про неї. Таких буде лампочок два набори. Також в лоті присутні більші. Тут також по 6 штучок в коробочці. Можна побачити розміри її. Таких наборів в лоті 4. І присутня така модель такої форми цікавої. Тут вказані її розміри. В лоті таких два набори буде, дві коробки. Всього в лоті 8 наборів таких. Собівартість одного виходить 165 гривень, а вартість лоту 1320 гривень. Цей лот ви можете замовити на сайті або у наших менеджерів. А також слідкуйте за нашими новинками на наших YouTube та Telegram каналах. Підписуйтесь на наші канали, ставте вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!